Обласна рада прагне повернути колишню обсерваторію на горі Піп-Іван в державну власність. Зараз вона належить Верховинській райраді, яка неохоче ставиться до такої ідеї. Очільники області планують передати обсерваторію в розпорядження Прикарпатського національного університету. Там відновлять обсерваторію як навчально-науковий центр для студентів.
Я надію, що це буде і буде зроблено все, що там студент через телескоп, мені би хотілося побачити зірку. Тому що якщо ти вчити астрономію, а не мати телескопа, то нічого не вчити. До речі, в всіх університетах, будемо говорити, Європи, але то не тільки Європи, і Росії, і Китаю. Кожен має університет обсерваторію.
Вже 11-13 грудня у Яремче відбудеться зустріч експертів України та Європейського Союзу для представлення проекту відновлення колишньої обсерваторії на горі Піп-Іван. Після затвердження кошторису на Івано-Франківщину прийде перший транш коштів ЄС на реставрацію.